Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Запоріжжя готується до неочікуваних екстрених ситуацій. У місцевому центрі молоді відкрився черговий пункт незламності.
Сьогодні ми маємо дев'яносто п'ять таких пунктів вже. В перспективі, в короткій перспективі розраховуємо на збільшення їх до півтори сотні. І надалі кожен заклад, установа має склати, стати таким пунктом незламності, який буде забезпечувати людей всім необхідним у разі настання блекауту.
Наразі завершуються ремонтні роботи в укритті, яке також буде обладнане усім необхідним. А поки що під час повітряної тривоги люди ходять до найближчого. Цей пункт незламності готовий прийняти до ста містян.
Також додатково в нас будуть розкриті ще два шатри з пунктами обігріву та можливістю зарядити свої пристрої. Безпосередньо кожен громадян з Запоріжжя може звернутися до нас, отримати допомогу, зарядити свої пристрої, випити теплої кави або чаю та з'їсти смаколики.
Сюди також можна приходити із домашніми улюбленцями.
Є відповідна зона безпосередньо для людей з тваринами. І також в подальшому буде ігрова зона для дітей, з якими будуть безпосередньо працювати аніматори та працювати психологи.
До пункту можна звертатись не лише під час блекауту. Співробітники радо вас приймуть з восьмої ранку до п'ятої години вечора, а під час екстрених ситуацій він буде функціонувати цілодобово.